Так, ось мені набридло, що вмикаю цей ліхтарик. Ось я його вімкнув, як бачите, не вімкнувся він. А трішки буду ось сверлити контакт самої цієї кнопки механічної. Дивіться, бачите, воно то є, то нема. Зараз я вимкну світло, щоб це було більш наглядніше вам. Ой, бачите, що робиться. Єлі зевріє. Немає контакта. О, з'явився. Далі перемикаю на друге світло. Тут поки нормально, але також буває немає контакту. Перемикаю тепер третє світло. Як бачите, воно також контакт пропадає у нього. О, вже вімкнув, вже ввімкнулось відразу. Тепер вже все працює як потрібно. Знову вмикаю і знову вже відходить контакт. Ось саме через це я і хочу сюди поставити замість механічної кнопки, поставити електронну кнопку, яка буде працювати набагато краще і легше буде натискатися і так далі. Ось так, цей ліхтарик. Не думайте, що тут є павербанк, це просто USB роз'єм, який під'єднаний напряму до акумулятора. А акумулятор тут стоїть не більше, ніж 4,2 вольта. Так що мобільний телефон ви ніяк не зарядите ним. Ось якось так. Сонячна панель тут дійсно є і вона працює. Далі я пішов шукати мікросхеми і ось знайшов такий блочок. І тут мене цікавить мікросхема CD4029BE. На жаль, CD4017 немає. І ось я знайшов схему в інтернеті ось таку, і буду зараз по ній паяти. Спаяв я вже цю схему і буду зараз її перевіряти. Мікросхеми, що взяв із плати. Мікросхема називається CD4029BE. Ось так. Світлодіоди. Ось показую вам, під'єднав до акумулятора, під'єднав до кнопки цю мікросхему, ось так.
Натискаю кнопку, засвічується один світлодіод, ще раз натискаю другий світлодіод, ще раз натискаю два світлодіода, ще раз натискаю третій світлодіод, знову таки два світлодіода, третій і перший, тепер третій і другий світиться разом, натискаю, тепер всі три світяться разом, натискаю, тепер всі світиться один тільки четвертий, натискаю, тепер світиться четвертий і перший, тепер четвертий, другий, четвертий, другий, перший світиться, тепер четвертий і третій світиться ось так. Тепер четвертий, третій, перший, четвертий, третій, другий. Тепер світиться всі разом і вимикається. Схему зараз покажу вам на екрані ось так. І все знову почергово. Ось так. Тепер буду травити плату. Далі я пішов до комп'ютера і намалював печатну плату у програмі Sprint Layout 6. Ось таким чином. Тепер переходжу на печать. Ось, як бачимо, шаблон нашої плати. Тут я поставив зеркально печатать шаблон плати. І натискаю печатать. Ось так. Ось я вже напечатав шаблон плати на якомусь журналі глянцевому, ось так, щоб можна було перебити. Так, ну ось що в мене вийшло перебити. Як бачите, лутом перебив. Нормально. Чому нормально? Тому що не ідеально, так як ось доведеться мені ще тут брати лак та домальовувати дорізки, ну то нічого страшного, головне, що самі основні та навіть дата перебилися ідеально ось так. І самі основні дорізки також перебилися ідеально. Отут домалюємо, то таке, то не страшно. Ось так. Так, ну ось. Плату вирізав. Зараз вона хай висихає і можна буде потім її травити. Ось так.
Хай вона висихає, потім можна, коли вона вже висохне, домалювати ті дорізки, які відсутні. І потім вже кидати у рідину для травлення печатних плат. Ось так. Домалював плату. Ось так. І тепер можна буде її закидати у спеціальний розчин для травління плат. Беру затискача, беру затискачом плату, іду її кидати у мідний купорос. Ось так. Тут в мене є така ось саморобна машинка для травління плат. І кидаю її туди, у мідний купорос. На жаль, я мідний купорос нагріти не можу, тому буде травити доволі таки довго. Я вкинув її у 3 години дня. Тепер пройшло вже 5 годин стало вечора і 39 хвилин. Приходжу сюди і дивлюся на те, що плата поки що почервоніла, але немає ніде слідів протравлень. Ну, чекаю іще. Вже настало 6 годин 29 хвилин. І як бачимо, вже є сліди витравлення плати. Ось так. Далі чекаю, і вже настало 2 години ночі і 5 хвилин ночі. Ось так. Іду, знову дивлюся. Бачимо, вже протравилося вже чимало. Ось так, плати. Але все-таки ще є мідні залишки, які потрібно прибрати. Ну що, тоді йду далі спати. Уже, як бачимо, 6 годин настало і 44 хвилини ранку. Іду до плати і бачу, що ще потрібно її дотравити, вже небагато, але потрібно. Ось так. Ну що, чекаю іще. В ітогі вже настало 7 годин і 17 ранку. Іду знову до плати і дивлюся, що ще потрібно трішки її дотравити. Ось так. Ну що, вже настало 8 годин і 10 хвилин ранку. І все, плата витравлена, можна діставати її. Ось так цілу ніч Витравлював плату. Десь вийшло 18 годин її витравлював. Дістаю плату, йду мити під краном води. Тут ще вийшло таке, що не стало світла. Беру інвертора саморобного, беру акумулятора і буду зараз вмикати його і паяти за допомогою нього. Ось так. Як бачу, я його вімкнув і є світло. Світло від інвертора. Ось так. Як бачите, він працює, допомагає. Робився не дарма. Ось так робоча конячка.
Так, від того зараз світла немає. Ось так витравив плату. Пройшло 18 годин. Багато, звичайно, ну, тому що раствор я розчин сам не нагрівав ось так. А його потрібно було б нагрівати. І плата витравилась. Тепер потрібно змити ось цей тонер. Ось так, разом із бумагою. І далі сверлити отвори ось так. Наливаю ацетона і починаю змивати. Змиваю. Так, і від того я це все діло відмив від тонера і виходить ось така плата. Тепер можна сверлити отвіри ось так. Далі буду зараз її сверлити.
Далі я плату за кадром спаяв ось так, тепер буду зараз її перевіряти. Ну що, натискаю на кнопку, бачимо, засвічується один світодіод, натискаю ще раз на кнопку, засвічується світодіодна матриця, натискаю ще раз на кнопку, засвічується і матриця, і перший світодіод, тепер світиться тільки другий світодіод. Натискаю ще раз. Тепер світиться перший і другий світодіод. Ось так. Тепер світиться другий світодіод і матриця. Тепер світяться всі світодіоди і матриця. Натискаю ще раз. І вимикається все. Ну що, плата працює чудово.
Так, ну ось. Плату я спаяв, зібрав. Повністю готова для того, щоб її встановлювати у ліхтарик, ось так.
Як бачите, я тут ось повний придурок знову все зробив навпаки. Знову не одзеркалив плату. Тим самим поплатився тим, що довелося перевертати мікросхему ось так. Ну, я мікросхему перевернув, все нормально працює. І її навіть можна зняти із цього гнізда ось так. Спокійно можна зняти і поставити. Навіть можу вам показати. І ось вона виходить із гнізда. Ось так. CD4029BE. І так же само вона у гніздо входить. Потрібно, звичайно, ніжки попадати, щоб все воно було нормально. Щоб нічого ніде не зламалось. Все. Мікросхема сіла на своє місце. Ось так. Все це вийшло. Плату, звичайно, можна було відмити, але закінчився ацетон. Ось так. І немає чим відмивати печатні плати. Ось так. Це, як бачимо, вихід. Тут у нього є три канали. На самом деле цій мікросхемі є 4 канали. Тут навіть є ось отвіри під ще один транзистор та резистор. Але я зробив три, так як мені потрібно тільки три канали. Кнопка, звичайно, конденсатор, який стоїть паралельно кнопки для того, щоб зменшити дребез контактів ось так. Самої кнопки. Плюс-мінус і вихід. Ну, тут навіть написано. Також, звичайно, і дата. Ось і все.